Глядачі.
Вітаємо вас у студії ТСН каналу 1+1. Незмінні ведучі Ольга Мельничук У сьогоднішньому випуску День учителя, червоний день календаря.
та Олег Заєць.
Або Чи для цього, доню, я тебе ростила?
Як відновити імідж після святкування Дня учителя? Поради бувалих.
СОС, рятуйте бідних вчительських дітей.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів. Увага на екран.
Скажи, будь ласка, який в тебе улюблений вчитель?
Віра Іванівна.
А чому?
Бо вона об'яснює дуже гарно.
І
подобається її предмет.
Який твій улюблений вчитель?
Лілія Ярославівна.
Чому?
Бо так.
Який твій улюблений вчитель?
Микола Єхимович.
А чому?
Класний педагог.
Мар'яна, скажи, будь ласка, чи хотіла би ти мати маму вчительку?
Ні.
А чому?
Вона б мене викликала на кожному уроці до дошки.
І все?
Так.
Чи хотів ти мати маму вчительку?
Ні.
Чому?
А, там, чи там може там, мама би знала, як я сі вчу, а мені то нашу. Мені то не.
Хотів ти мати маму вчительку?
Ні.
Чому?
Ну, потім вдома буде багато нюансів.
Скажи, будь ласка, чи подобається тобі, що твоя мама вчителька?
Подобається.
Так, а чому?
Тому що вона добра.
Чи подобається тобі мати тата вчителя?
Так.
Так, а чому?
Бо він вчиться в кабінеті своєму вчиться.
Чи подобається тобі мати тата вчителя?
Так. Так.
Чому?
Мені дуже подобається його предмет.
Оля, скажи, будь ласка, чи подобається тобі, що твоя мама вчителька?
Так.
Так, а чому?
Тому що моя мама буде бачити це відео.
Чи подобається тобі, що твоя мама вчитель?
Якщо чесно, не дуже.
Чому?
Є свої нюанси, я всіх не можу сказати, але є.
Чи подобається тобі, що твій тато вчитель?
З одного боку так, а з іншого не дуже.
Чи хотів би ти мати.
Чи подобається, що ти маєш?
Подобається тобі мати маму вчительку?
Тата! Тата! Ти забула, чия ти дитина?
Заново, заново.
Добре.
Кажи правду.
Ну добре, хочеш, кажи правду.
Я буду за правду, я за
Ну добре.
Добре.
Чого би ви хотіли побажати вчителям?
Ну, першим ділом то світлу голову, розум.
Що би ви хотіли побажати вчителям?
Ну, в загальному то нервів, здоров'я. Ми вас всіх любимо, поважаємо.
Мене кров з носа йде.
Все файно.
Тихо.
Чи подобається тобі, що твій тато вчитель?
Ні.
А чому?
Дуже зле.
Чи подобається тобі, що твій тато вчитель?
Так.
Чому?
Я не знаю.
Юля, чому ти ходиш до школи?
Щоб здобути науку.
Яка твоя майбутня професія після школи?
А не буду чи я їду на Польщу.
А чому?
Та на полуничі буду збираю.
Що б ти хотів побажати вчителям?
Чого б ти побажала нашим вчителям?
Щастя, радості і добрих учнів.
Що би ви хотіли побажати вчителям?
Щастя, здоров'я, благополуччя, міцних нервів, світлу голову і всього, всього саме найліпшого, що вони собі захочуть, то щоб то мали.
Чого б ти побажав вчителям?
Щастя, здоров'я, миру і всього найкращого.
Поваги. Радості.
Слави.
Любов. Здоров'я. Мир. Поваги.
Терпеливості.
Благополуччя. Кохання. Здоров'я. Щастя.
Много літа.
Сміливо по землі, що знаємо все про океани і чули навіть про лимани, за Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам. Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв. Тому гідний вчитель шани і любові, і пошани, за роботу непросту і за те, що я росту.
А зараз музичний сюрприз від цьогорічних випускників.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Тара-тарам, тара-тарам, тара-та-та-та. Тара-тарам, тара-тарам, тара-та-та-та.
Щоб зрозуміти, як це бути вчителем, потрібно стати ним. Тож зараз вас привітають студенти, які в майбутньому опиняться на вашому місці. Увага на екран!
Дорогі вчителі, щиро вітаю вас із Днем вчителя. Мені дуже шкода, що я не можу прийти до школи і привітати кожного із вас особисто, але дякую за можливість, що можу це зробити через відео. Отож, в першу чергу хочу подякувати кожному із вас за те, що в шкільні роки ви для мене стали шкільною родиною, що я могла підійти, спитатися у кожного із вас поради, за ваші знання, які ви хотіли нам передати, за вашу терпеливість до кожного із нас, за те, що в будь-якій ситуації ви завжди йшли нам назустріч, навіть тоді, коли 10 учнів прийшли під учительську просити їхати в Карпати, ніколи не було відмов, а вже на другий тиждень ми були в самих Карпатах. Хочу побажати вам мирного неба над головою, міцного здоров'я, багато щастя, безмежний океан радості. Також бажаю вам чемних і гарних учнів, бо поганих учнів просто не існує. Дуже рада, що знаю кожного із вас прекрасного вчителя. І давно я вже тут не була. До зустрічі в нашій школі!
Дорогі наші вчителі, я щиро вітаю вас із чудовим святом, Днем Вчителя. Бажаю мирного неба, слухняних учнів, натхнення, терпіння, подяки від батьків. Нехай кожен проведений вами урок стане для дітей новою сторінкою у книзі відкриттів. Здоров'я вам, довголіття і яскравих успіхів у нелегкій, але такій важливій праці виховання людини. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло.
Шановні вчителі, вітаю вас з професійним святом, з Днем Вчителя. І хочу побажати вам щастя, міцного здоров'я, мирного неба та натхненних учнів.
Випускники з теплом згадують шкільні часи і з повагою висловлюють свої найщиріші побажання нашим дорогим педагогам. Увага на екран!
Дорогі вчителі, я впевнений, що вас вже вітали ті, хто буде вчителями гуманітарних предметів, точних предметів. Я ж хочу бути духовним вчителем, і своїм вибором я завдячую вам, бо кожне духовне виховання починається від батьків, а продовжується в школі. Від кожного з вас я міг в чомусь брати приклад, бо ви навчали не тільки шкільних предметів, ви навчали, як бути людиною.
Вітаю дорогих та рідних серцю вчителів Черняхівської школи з професійним святом, з Днем Вчителя. Я бажаю вам мудрості, терплячості та любові у виконанні вашого покликання. Адже вчитель для мене – це найперше покликання, а вже потім професія. Ваша праця, праця з дітьми, вона є надзвичайно важливою і потрібною, адже ви є саме тими, хто закладає дітям правильні цінності. Я дякую вам за те, що ви виховали нас, і я впевнена, продовжуєте виховувати нові покоління дітей в любові до Бога, в любові до рідної мови та України. Мої шкільні спогади завжди зігрівають моє серце теплом, і це також є вашою заслугою. Дякую вам за це. Нехай Господь вас оберігає.
Наші вчителі заслуговують найбільших нагород, тож ми хотіли б вручити їм пам'ятки.
А почнемо ми з директора. Нехай це висить на почесному місці в учительській. Директор завжди правий. Якщо директор не правий, дивись пункт перший. Якщо ти не правий, значить ти не директор. Директор не спить, він просто закрив очі. Не їсть, він набирається сил. Не запізнюється, а затримується на діловій зустрічі. До кабінету директора можна зайти зі своїми ідеями, але виходить тільки з його.
В номінації «Всевидяче око» перемагає завуч Заєць Ігор Михайлович. За труд титанічний, недоспані ночі, за ваші наші таланти і звершення творчі. Цю радісну казкову мить від нас в дарунок ви прийміть.
Переможці – вчителі початкових класів Рибчук Тетяна Михайлівна, Чопик Ірина Анатоліївна та Шкльода Катерина Петрівна. Найперші вчителі ранкові зорі. Спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Назавжди поруч ви і в радощі, і в горі. Ми вас вітаємо щиро, зичим щастя і долі.
Переможцями стали вчителі мови та літератури Бурич Марія Володимирівна, Мельничук Лілія Ярославівна та Кошин Люба Іванівна. Сердечно вдячні вам за те, що нас вчите життя любити і щире слово золоте, що кличе з книгою дружити.
У номінації «Історична слава» оголошується вчитель історії Озерчук Микола Юхимович. За те, що з вами ми в минуле мандрували, ви так цікаво все розповідали, які де битви і які повстання, від нас прийміть вже квіти і вітання.
У номінації «Трудова слава» визначено вчителя трудового навчання Бежиковського Олега Степановича. За ваше піклування і турботу, щоб цінували учні всі роботу, за причудові витвори руками ми будемо пам'ятати вас роками.
Номінації «Зірка закордонна» перемагає вчителька іноземної мови Фльорчук Лілія Ігорівна. В школі різні вчимо мови, навіть ближчим став кордон. Стало всім нам рідним слово «Guten Tag», «Goodbye», «Pardon». А якби ми краще вчили те, що кажуть вчителі, англічан би розуміли, й німцям відповідь дали б. Іноземна дивна мова, так потрібна зараз всім, саме в ринкових умовах, особливо молодим.
В номінації «Геометрична прогресія» перемагають вчителі математики та фізики Заєць Ігор Михайлович, Левочко Віра Іванівна та Бурич Василь Іванович. За те, що мислити навчили і на це не шкодували сили, за теореми, аксіоми, за інтервали і біноми, за формули, тотожності, рівняння, прийміть від нас щире вітання.
Переможцями у номінації «Палке серце» визнано Шинкар Надію В'ячеславівну та Озерчук Миколу Юхимовича. За те, що нас вчите весь світ любити, нічого не ламати і не бити, природи більш, ніж треба, не хапати, все боронити, стійко захищати. За добре серце до учнів відкрите, прийміть від нас вітання превелике.
У номінації «Олімпійська слава» визначено Котловського Юрія Петровича за те, що, не шкодуючи умінь і сили, спортсменів ви упевнено ліпили. Прийміть подяку щиру і нагороду нашу милу.
У номінації «Слідопит» визнано Різник Ольгу Романівну за те, що вчили клімат визначати і нас вчите не заблукати. Ми з вами всі моря проплили і усі гори підкорили. Ми вдячні вам за ті знання, що нам даруєте щодня.
Сучасності перемагає Любенецький Остап Володимирович. На баяні гарно грає та на піаніно. Музику він викладає, акорди знає на відмінно. Хто цей майстер? Це наш вчитель, музики класний, справжній цінитель.
Такий нелегкий час для країни ми все ще маємо змогу влаштовувати святкування. Цією піснею ми хочемо висловити свою вдячність тим, хто дарує нам цю можливість, навіть ціною власного життя.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, Свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак. Молодий козак, там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак. Молодий козак, там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти, ми вам життям бажаємо твердо йти і днями наступними від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу Працю повсякчас лише визнання вінчають.
Жовтень щедрий на барви осінні, <clears throat> День учителя свято ж яке. Тож освітянській великій родині шле дітвора вітання палке. Сьогодні усі зазвичайно красиві, тож сонечком сяйте, будьте щасливі. Ці зустрічі з вами цікаві, охочі, щоб зорями сяяли вчительські очі, а учні у школі трудились на славу і вище ваш труд цінувала держава.
На цьому ми закінчуємо наш спецвипуск. З вами були Олег Заєць
та Ольга Мельничук. Дякуємо за увагу.
Духовний отче, шановні старосто, шановні гості, дорогі діти, всі працівники школи, шановні колеги. Дійсно, діти, найбільшим дарунком, що може бути, це ваші знання, це ваші посмішки, це ваша щиро відкрита любов і слова подяки за цей важкий, як ви сказали, вчительський труд. Все починається, діти, в житті починається з мами. Першою мати стає, будить сонечко, і так починається день. І так починається стежина, по якій ви крокуєте кожен день, починається із батьківської настанови, із мудрого вчительського повчання, слова, поради, настанови, навчання, виховання. І, як ви сказали, сьогодні таким сюрпризом ви готували сьогоднішній такий якийсь незвичний, нетрадиційний виступ, вже використовуючи такі новітні, як кажуть, перспективні фільмозйомки, чи як їх назвати. Дуже мені було приємно, знаєте, навіть з таким якимось сумом, щемом на душі бачити наших випускників. І порівнюючи наших першокласників, які сьогодні ще тут так, знаєте, вираховано стояли і шариками нас вітали, то ви то відчули таку межу між таким дитячим, юнацьким і дорослим. Це словами і самою мовою, жестами наших випускників, які звертались по-дорослому, які пройшли цей шкільний відрізок часу, які протопкали своїми ніженьками ту шкільну стежину.
Ті, які тих довгих 11 років навчались в школі, ті, які здобули той багаж знань, і де вони віддячують і вчителям, і духовним наставникам, і своїм батькам, бо вони вже по-дорослому це діти сприймають і розуміють. Запрошені і отець Остап, який вже зараз поповнив наші вчительські лави і з нами працює, і отець Олег, який працює в нашій школі і з нами є сьогодні, і отець Дмитро, який постійно приходить і теж черпаємо його проповідях мудрі і добрі слова. Нашим старостам, Богдану Андрійовичу, який сьогодні до нас так щиро і гарно завітав, Володимиру Михайловичу, який за поважних причин сьогодні нема, очільниці нашої освіти, які, ну, буду повторювати, бо без неї теж не будемо ми я не буду керівником, а весь колектив і ви, учні, не будемо навчатися в такій гарній, прекрасній школі. Це Ользі Петрівні Похиляк. Нашому голові, нашому меру, як ми кажемо, пану Сергію Надалу. Всім тим вашим батькам і вам, діти, які для нас зробили сьогоднішнє свято, де в кожному вашому слові є подяка, пошана і поклін. Здоров'я, мирного неба над головою, щастя. Нашим Збройним силам це дійсно великого здоров'я, низький уклін, діти, за те, що вони виборюють сьогодення. Оте ясне сонечко, мирне небо, голубу блакить. І я вчора одержала такі нагороди, які мушу вам їх зачитати. Грамотою управління освіти і науки Тернопільської міської ради нагороджується Вижаковського Олега Степановича, учителя основ здоров'я та трудового навчання Черняхівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Тернопільської міської ради за щоденну сумлінну працю в галузі освіти міста, високий професіоналізм в роботі, вагомий внесок у справу навчання і виховання молодого покоління та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Олег Степанович волонтерив півроку, настільки потужно, діти, допомагав. Це ваше, Олег Степанович, прошу, підходіть. І всього колективу я вирішила. Такою подякою міського голови Ігорю Михайловичу заслуговує колектив Черняхівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за дієвий патріотизм, самовіддану волонтерську діяльність, організацію злагодженої роботи на підтримку Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Це всьому колективу Черняхівської школи і, як кажуть, нашим тим, які працювали з нами Цей час. Ну і таким сертифікатом, знаєте, який вже від сьогодні хвилююся, нагороджена я за участь в Євротурі «Освіта, Європа, духовність». Так що якісь дні буде спокій, як Оля Романівна поїде на тиждень десь по Європі, теж буде її, буде спокій. Бачите, це всіх разом, всіх, всіх, без виключення, від духовних отців до старостів, до тих, які працювали, до вас, діти, до ваших батьків, до всіх працівників, колег. І це заслуга не тільки моя, це заслуга дійсно ваша, велика, велика, бо в єдності сила народу. Єдність нам Боже подай. Все буде Україна. Героям слава!
Слава!